Дати те, чого нам не вистачає. Він каже, я не прийшов змінити світ, я прийшов його доповнити. Дорога, хресна дорога, це й дорога разом з Богом. Тим більше в часі посту. Користайтесь тої дороги хресної, слухайте її у записі, дивіться в інтернеті, приходьте в храм. Храм – це місце, де Бог зустрічається з людиною. Прийди до нього. Уділи Богові одну годину свого життя, уділи Богові. І коли станемо на страшнім суді, Бог скаже, слухай, одну третю свого життя ти проспав, бо так має бути. Але яку велику частину ти був зі мною? Лягав спати, молився, вставав, молився, ходив до церкви. В часі посту по-особливому ходив до церкви, був на хресній дорозі. Ти частину свого життя пожертвував мені. Ти маєш право участвувати в моїй жертві. Бо ти йшов зі мною, ти йшов поруч. Користайте із того, що Господь Бог у своїй щедрості дає нам.